Сьогодні з нами буде вести розмову Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Скажу чесно, прийшов на роботу я трішечки засмучений сьогодні, і коли мене спитали, що сталося, я сказав, що розрадити мене може лише Тарас Загородній, будь ласка, з'єднайте. Отже, я радий, що так сталося, і тому чекаю на вас, від вас на розраду. А я зараз вам, вас введу в курс справи, поділюся. Хочу розпочати про те, що пише німецький оглядач Die Welt Крістоф Шильц. Не знаю, чи читали ви, чи ні. Я тоді для наших глядачів прочитаю. Цитата. «Український контрнаступ триває вже шістдесят днів з невеликими успіхами та величезними втратами. Київ не зможе дати відсіч російському агресору. Все вказує на те, що цей конфлікт буде заморожений, пише таке автор. На його думку, немає жодних підстав припускати, що Україна зможе відвоювати захоплені території. Тому взимку Захід тиснутиме на Україну для припинення вогню. Цю думку, до речі, винесено в заголовок. Отже, тут у мене до вас питання. Як ви оцінюєте такий аналіз подій? І ну, я так правильно я розумію, і що саме мене засмучує, я думаю, що не тільки мене, що на Україну швидше за все чекає корейський сценарій і заморозка конфлікту.
Ну, знаєте, я в таких випадках так званих тих експертів, політологів і всіх інших пригадує професора Преображенського: не читайте, не читайте советских этих, этих газет до, до обеда, других и нет. Ну так ну ничего и не читайте. Да? Ну, дивіться, таких, знаєте, таких політологів у Ф С Б, знаєте, вагон і маленька тележка. Там, да? Тут починається тут розписувати, хто ти такий, щоб оцінювати контрнаступ. Ти військовий, так, ти знаєш, що воно йде, в чому задумка йде і так далі. Ну, головна мета – це те, що в Західній Європі особливо було, це схили, схилити Україну до російського сценарію, тобто захоплені території, давайте вести перемовини і так далі. Це, в принципі, фоново вони намагалися робити з самого початку і так далі. Тому я тут не слід дивитися на ці всі розмови, тому що все вирішує зараз Збройні Сили України. Нас, Україну, схиляли до так званого миру з самого початку. Не будемо забувати, що є план Драгі, прем'єр-міністра Італії, який записав всі хотілки Російської Федерації, що приблизно в квітні минулого року, відправив в ООН, вона досі там лежить. А потім вони втрьох, Макрон, Шольц та Драгі, приїжджали в Київ шістнадцятого червня минулого року для того, щоб вмовляти здатися. Зеленський взяв їх і повіз в Бучу, і там вони те, що побачили, навіть вони вже не змогли нічого сказати, зрозуміло, що доведеться допомагати. Тому ці всі розмови і так далі, не слід читати. Єдине, що ми повинні розуміти, що перемовини залежать тільки від України, в якому форматі вони будуть проходити. Це означає, що ми, нація повинна сформувати запит до нашого уряду, в першу чергу, про переведення економіки на військові рейки, на виробництво власної зброї. Чим більше ми будемо гамселити по Російській Федерації, тим веселіше будуть проходити перемовини в нашому форматі. Так? Все іншого не існує. Звичайно, що деякі кола на Заході хотіли б менше витрачати на війну, це зрозуміло. Хотіли б домовитись з Росією бізнес as usual. Так, чи влаштовує це Україну? Не влаштовує. Тому е, ваші пісульки, звичайно, що пишіть в, в інше місце. Тому що про схиляння до перемовин я теж чув ще влітку минулого року, коли Захід ще не був упевнений, що Україна взагалі спроможна перемогти Росію. В дійсності це було. Росія активно на цьому грала, але Харківська операція переконала у більшість на Заході, що Україна може виграти. А потім був Херсон. Після Херсону я впевнений, що вже і російська еліта, і російське військове коло зрозуміло, що війна програна. Далі вже йде інерція війни, а тому що поки знаходиться Путін при владі, війна буде, скоріше за все, тривати. Тому ми повинні сконцентруватися на допомозі армії, сконцентруватися на створенні власної зброї, бити по території Російської Федерації. Далі, я думаю, що тригером буде звільнення Бахмута, тому що росіяни на нього багато поклали життів, вони створили образ такого Калінінград, не Калінінград, Сталінграда. І, і далі, звичайно, що вихід на берег Азовського моря, тоді, можливо, буде перемовна позиція сформована, але на користь України. Тим більше, якщо у нас ще не буде збережена боєздатна армія, я впевнений, що Залужний розуміє, що йдеться. А цьому політологу, чи хто там такий, от нехай візьме зброю і спробує там штурмувати без е, е, повітряної підтримки ці укріплення. І потім щось там розмовляє про те, що повільне, неповільне і все інше.
Ну, в принципі, я вам дякую. До речі, ви нагадали, що можна зараз пригадати всі ті діагнози, які ставили нам аналітики Заходу, і про те, що Київ там протримається не більше тижня, і про все решта, але ми показуємо чудеса на полі бою, і все це, я впевнений, війде в історію як те, чого ще ніколи не було, і ми маємо довести світу, що можна навіть у таких умовах перемогти. Але, знаєте, я б був більш оптимістичний, якби ми були в цьому питанні більш незалежні економічно і військово, тому що, в принципі, у Захода є важелі. Якщо там переможе лобі, яке тягне про там якісь мирні переговори і про те, що можна там закінчити війну якоюсь там, як то воно називається, Почетна нічия, так вони його називають. А ось, ну, якщо воно, воно, в принципі, якщо воно пошириться, їх думка, то вони можуть просто перекрити нам постачання зброї. І я просто не бачу, як ми будемо воювати далі, тому що за півтора роки ми поки що не створили достатніх умов, щоб бути самостійними в цьому питанні.
Дивіться, ще раз говорю, світ побудований наступним чином. Да? Е, так, на захід, захід е, раціонально побудований, так? І вони е, хочуть теж віддачі від України, і хочуть бачити, що Україна робить для захисту самої себе. Коли у нас не йде виробництво зброї, вони задають раціональне питання. Ну, як от трампісти задають питання? Вони ж раціонально задають питання з точки зору республіканського виборця. Чому ми фінансуємо війну, яка не стосується нас, в принципі, так? Що Україна робить для того, щоб сама себе захистити? Якщо вона цього не робить, то питання – це що, війна кому більше потрібна? Нам, виборцям, наприклад, республіканцям, чи українцям? Якщо це не потрібно українцям, що, чому ми повинні фінансувати? Тобто тут взаємозв'язок наступний. Чим більше ми будемо гамселити по Росії власною зброєю, тим більше нам будуть допомагати. Світ побудований так, а не по-іншому. А, і тому тут концентрація, в першу чергу, ресурсу на виробництво власних ракет, безпілотників, які будуть а, гамселити по території Російської Федерації. Тільки це буде підтримувати допомогу, а не всі ці ігрища, російське лобі, і вся ця туфта, яку купила там Росія і так далі. Все, по-іншому це не працює. Будуть допомагати, якщо ми будемо демонструвати життєздатність, якщо ми будемо демонструвати суверенітет у власній безпеці і так далі. По-іншому це не працює. І тоді е, буде, буде тоді Південна та Північна Корея, тільки вся територія України буде Південною Кореєю, а вся територія Росії буде Північною Кореєю. От такий варіант, скоріш за все, е, от Україною влаштує. І е, знову таки зброя, зброя, ще раз зброя. Не витрачати ресурси на всякі там ремонти доріг, які можуть почекати рік-два, озеленення, всі, всіляку іншу туфту. Все повинно інвестуватися в системи П П О і все інше, тому що росіяни мобілізують свою економіку. Не слід забувати про це. Не слід думати, що вони ідіоти. Вони мобілізують свою економіку. Ми повинні розуміти, якщо навіть теоретично якась буде домовленість, суто теоретично, це не означає, що вони її не порушать наступного дня. Вони будуть засипати нас ракетами, шахедами і все іншому. Тому не слід вестися на ці розмови. Розуміти, що е, головними союзниками України є українська армія, так, якій довіряє дев'яносто сім відсотків українські, українські спецслужби. Ну, наприклад, ес бе у вже довіряє шістдесят п'ять відсотків українців, тому що ес бе у демонструє ефективність, ганяє там попів Московського патріархату, саджає, знищує колаборантів на тимчасово окупованих територіях, проводить спецоперації, в тому числі надводними дронами. Вперше ж залетіли надводні дрони в бухту Севастополя минулого року. Наше шановне С Б У, для того, щоб довести, що вони не мають до цього ніякого стосунку, одразу злило відео з цього надводного дрону буквально наступного дня. Потім був Кримський міст і багато чого іншого. Тільки так, а не інакше, можливо і витримати, втримати свою позицію. І всі ці перемовини і так далі, вони матимуть сенс, коли ми будемо слідувати тактики Ізраїлю. Сюди залетіло тридцять шахедів, туди полеті-, повинно полетіти теж тридцять. Е, і багато чого іншого. Як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Так, нам всім би хотілося, щоб не просто там безпілотники, пара, трійка там прилетіла у то Москва-Сіті, а щоб була зеркальна відповідь. Ми не кривожерливі, ми не людожери, але все ж таки ми про бумеранг. Є бумеранг любові, є бумеранг зла, і він має все ж таки бути відповідним. Але поки що, поки що так. Ви знаєте, мені подобається ваш настрій, але от я все ж таки ще докину трішечки солі. Financial Times вийшов із таким заголовком. Байден хоче направити гроші, передбачені для допомоги Україні, на озброєння для Тайваню. Він має намір незабаром звернутися з відповідним проханням до Конгресу. І я оце, коли це читаю, я так для мене і, напевно, для багатьох має все ж таки бути холодним душем. Розуміння того, що це, що відбувається в Україні, те нам так болить і нам не зрозуміло, як можна відволікатися на щось інше. Тому яка, пане Тарасе, як на вашу думку, сама страшна біль? А я вам допоможу. Власна. Власна, це сама страшна і величезна біль, яка може бути. Все там порозуміння, там співчування, то все добре. І тут так, так само, і, і взагалі, я ви як політтехнолог, що ви бачите в тому, що зараз гроші, які були спрямовані на підтримку України, можуть перекинути бути до Тайваня, вирішення там проблеми?
Ну, дивіться, ну давайте, ми не знаємо, чи скоротиться допомога Україні, так, тому що там є різні способи допомоги, і це раз. Це урок для України, знову таки, що кожен любить себе, дружить за гроші або за необхідності. Тайвань їм цікавіше, в тому числі, тому що з стратегічної точки зору, і багато чого іншого. Тому, повертаючись в початок нашої розмови, власне, В П К, щоб не випрошувати, не хапатися за серце, що там щось, щось скорочувати, і багато іншого. Тоді, тільки тоді, коли ми будемо візьмемо суверенітет, суверенітет над своєю безпекою, тільки тоді ми будемо спокійно ставитись до того, що чи зміниться там влада в Нью-Йорку, в цьому Вашингтоні, чи не зміниться, і багато чого іншого. Тому, знову таки, суверенітет, чим більше у нас буде ракет, тим краще будуть наші переговорні позиції, тим більше нам будуть допомагати. Більш того, ви повинні розуміти, що хитрувату позицію Заходу. Як тільки вони побачать, що Україна сама спроможна багато чого робити без них, ви з здивуванням побачите, як швидко вирішиться питання щодо еф шістнадцять, раптом вони знайдуться з готовими пілотами, з готовою інфраструктурою і багато чого іншого, тому що зброя – це залежність. Даєте зброю – це залежність від цих. Тобто ти слідуєш політики. Коли у тебе є власна позиція, це вже незалежність. І це теж не подобається багатьом на Заході, що з'явиться новий гравець, який буде ставити свої умови. Тому оце уроки, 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 на жаль, такі криваві для нас. Ми повинні це запам'ятати. І знову, тільки В П К, тільки зброя, переведення економіки на військові рейки. Іншого шляху немає.
Угу. А, пан Тарасе, скажіть, будь ласка, от ми з вами вже довго живемо і уважно стежимо, як воно в, жи- в житті все побудовано. Напевно, і у вас, як і у мене, були такі випадки, коли хтось з наших знайомих, друзів потрапляв в якусь скрутну ситуацію, ну там втрачав роботу або ще щось, і ми а, відповідно допомагали людині. Там, якщо грошима треба було, то грошима. Але там а, ну, життя показує, що там два шляха, шляху розвитку подій. Або людина брала і там вирішувала свої проблеми, знов ставала на ноги, там віддавала чи не віддавала, то від нашого бажання вже залежало. Або там був другий сценарій, і скорі, і частіше він якось у мене так спрацьовувало. Ти допомагаєш людині, але вона, вона, а вона нібито, знаєте, як підсаджується на голку. І, в принципі, ти бачиш, там проходить, проходить місяць, два, рік, людина нічого не вирішує. Тобто їй нормально, їй допомагають грошима, їй все дають. Я, розумієте, да, до чого веду? Скажіть, будь ласка, от, от на Заході спостерігають за тим, як ми беремо їх допомогу, і чи мож, загрожує нам, а, так як ми колись розгорталися і більше з тими, з такими людьми не мали справу, може таке бути, що Захід в якийсь момент розчарується, чи там вони будуть грати все ж таки до кінця і будуть давати дійсно, як вони кажуть, стільки, скільки необхідно?
Ну, ви щойно, от щойно описали на побутовому, зрозумілому для глядачів е, е, прикладі погляд Сполучених Штатів Америки і деяких кіл на Україну і Західну Європу в тому числі. Ти сам собі допомагаєш, ми готові тобі відкрити можливості, чи користуєшся ти можливостями. Якщо ти не користуєшся такими можливостями, пішов, пробухав гроші, умовно кажучи, то що ви будете допомагати такій людині? Не будете. Ну так і в стосунках, і в світі. Вони десь там можуть сказати, ну, не вийшло і так далі. Можуть знайти двадцять причин для того, щоб тобі дипломатично відмовити.
Чи є такі ризики? Є. Чи можна їх подолати? Можна, справа в нас самих. От і все.
Ну, вони ж нас якось так, знаєте, мені здається, зачар... причаровують, засипляють тим, ми будемо допомагати стільки, скільки необхідно. Мені здається, що, о, можливо, там у когось десь зверху у нас якась дитяча хвороба, а правда, що він думає, що так воно і буде.
А можуть, вони не зможуть так швидко реагувати, так? Навіть як дуже, наприклад, з точки зору В П К. Ну, наприклад, будуть летіти, ну, тобто вони ж не говорять обсяги і скільки допомагає, що вони розуміють там, да? Ну, якщо буде розтерзана країна, коли і як допомагати, можна ж по-іншому допомагати. Ну, американці взагалі на початку війни готувалися до партизанської війни, тому джавеліни завозили і все інше, тому що вони не були впевнені в Україні. Тепер вони більш впевнені, слава Богу, і Україна довела свою стійкість, тепер треба дотискати те, що потрібно, тому що, ну, скажуть, ну, ви ж не дотисли там Донбас, Крим, ну, це ж, мабуть, ваші проблеми, і так далі. Тому тут питання в нас більше вже. От на цьому етапі питання нас. Тому що, ну, дивіться, наприклад, вони будують завод шахедів, так? Будуть засипати нас шахедами. А американці, наприклад, скажуть, а ми не будемо постачати стільки П П О і збивати, а, збивати шахеди одною ракетою, яка коштує один мільйон доларів, це нераціонально. Будуйте власну систему П П О, не, не будуйте там точки, кулемети закуповуйте, інше, більш дешеві ресурси застосовуйте, організуйтесь, реорганізуйте свій державний апарат і багато чого іншого. От як побудований насправді світ. Або он там я бачив повідомлення, що росіяни активно вже тестують системи, системи гасіння старлінків, наприклад. Я впевнений, що вони це роблять. Це чиї проблеми? Наші проблеми. Так вкладайтеся в власну розробку того, що потрібно зараз. Бо західні, західні виробники не завжди зможуть швидко так реагувати, ми, навіть якщо захочуть. У нас це повинно швидше відбуватися. Власні розробки, наші патенти, які ми будемо контролювати, потім можна експортувати. Все, по-іншому це не працює. Тому що це наша війна, наші люди гинуть.
Так, і не,
Для е, американського естеблішменту це більше абстракція, тому що там не існують, там немає американських солдат, і це зрозуміла позиція американського суспільства.
і не треба забувати, що і терпіння у платників податків теж воно не вічне, і вони все ж таки рано чи пізно прийдуть з запитаннями, і там треба якось буде відповідати.
Да, да,
А давайте, давайте, закінчуючи цю тему, напевно, все ж таки підкреслимо, що треба на себе більше покладатися, тому що дуже нікому не подобається, коли на тебе є точки впливу, коли на тебе є важелі.
звичайно.
І я дуже боюся, я нещодавно розмовляв з Романом Світаном, він каже, що у нас, в принципі, ото вже набридше, набридло всім то вікно можливостей, але ми про нього говорили. І він каже, у нас, в принципі, два місяці, а потім буде що? Осінь, потім буде бездоріжжя, і знову воно все стане, і ніхто нікуди не буде рухатися. Тобто заморозка конфлікту. А якщо там хтось вирішить нами маніпулювати,
Не ракети, да. Якщо будуть власні ракети гамселити по Росії, а по Криму, по цьому, знищувати це, тоді не буде заморозка.
ми можемо говорити скільки завгодно, то, що ми будемо визволяти нашу землю до останнього села, де є там останній пенсіонер, це класно, але чим?
Ну,
Коли стане питання, і якщо хтось захоче там нами маніпулювати, ну не хочеться, щоб у нього були в руках ті важелі.
ну тому ми знову повертаємося до військової економіки. Тільки власний тиск, власна система, коли ми показуємо, що ми готові захищатися, а по-іншому допомагати не будуть. От і все, світ так побудований.
Ви знаєте, дуже хитро іноді сідають ігроки і грають з красивим обличчям, вони грають все ж таки в свою ігру, і кожна країна дбає, що б вони там не говорили. Ми маємо розуміти, що ми маємо справу, можливо, з добрими людьми, але все ж вони прагматичні циніки, і кожен а, за, за свою сорочку а, думає перш за все, щоб, щоб які б красиві гасла вони не вимовляли. Тут а, цікаво мені ще розглянути а, питання Ердоган-Путін. Ви, напевно, вже чули, що в них відбулася телефонна розмова, яку Ердоган вже анонсував а, задовго до цього. Але тепер ми чуємо, що президент Туреччини Реджеп Ердоган і ще й зустрінеться, тобто фізично, фізично з Путіним. Вони домовилися про візит до Анкари. Ердоган також наголосив на важливості Чорноморської зернової ініціативи, яку він назвав мостом миру, і додав, що продовжить інтенсивні дипломатичні зусилля задля повернення Росії до угоди. Я правильно розумію, що Ердоган, ми не будемо чекати, що якщо Путін приїде до, там, я не знаю, Анкари, то там його заарештують. Такого сценарію не буде.
Ну, я не думаю, що так буде, тому що я думаю, що там якісь особисті гарантії. Тут питання, чи підп... якщо Туреччина не підписувала цей
Мені здається, що ні, не підписували Римський статут? Ні, ні.
країни, які воюють, вони не підписували цей статут. Ізраїль не підписав, Сполучені Штати не підписали цей статут і правильно робить.
Угу.
Я вважаю, що Україна не повинна підписувати. А тому що тягати по судах будуть в першу чергу наших солдат. Не, не, не думайте, що так просто це все працює.
А поясніть, будь ласка, поясніть, будь ласка, оцю вашу тезу, щоб глядач зрозумів, про що ви говорите.
Тому я вам скажу, що якщо ми підписуємо статут, то ми повинні розуміти, що під удар потраплять в першу чергу наші солдати. Бо росіяни своїх солдат в Гаагу чи в інше не будуть видавати, а бюрократична заплатить цим міжнародним структурам, яка буде обвинувачувати українських солдат в тому, що вони здійснювали злочини проти російських солдат. Знайдуть там полонених, які будуть розповідати, як знущалися над ними українці, і почнеться те, що бюрократична машина буде знаходити тих, кого легше знайти. Україна ж буде виконувати Римський статут, а Росія не буде виконувати. Тому отак от. Тому Ізраїль цю туфту не підписує, як і Сполучені Штати Америки.
Цікаво. А, ну, взагалі, ви правильно говорите, що дуже дивні речі відбуваються. Захід поводить себе шляхетно, такий грає собі в рицарський клуб, а у них є певні обмеження, які про, продиктовані там законом.
А
Так, так, так. У Росії нема. Мені так, ну, це правда дивна ситуація, коли а, є злочинець, з яким грають по якихось правилах. Я б ніколи не сів грати в будь-яку гру, там, я не знаю, шахи чи будь-що, коли напроти мене гра, грала людина, яка, для якої правила не існують. Ну, як можна в такій ситуації? Ну, бачите, в яких ми реаліях існуємо і, і намагаємося шукати якісь виходи. Давайте ми з вами ще обговоримо те, що про, про, про це говорять всі. Я знаю, що ви дуже затребувана людина, як політолог і знавець багатьох моментів, які цікавлять наших глядачів, а можете розтлумачити. А от те, що відбувається між Польщею і Україною, я про той шкандаль, який відбувся да, сьогодні, про, про це всі сьогодні говорять. Як ви дивитесь? В принципі, це ж не ми почали, це почали поляки, там щось їм не сподобалося, як знову там наскільки Україна вдячна, і це дійшло до прем'єр-міністра, врешті-решт втрутився президент Зеленський, сказав: хлопці, давайте понизимо градус, давайте тихенько, давайте згадаємо, хто у нас ворог. Але мені не подобається, що, знаєте, коли перше це зробив Бен Волес, да? Ми пригадуємо саміт у Вільнюсі, знаєте, коли відбувається один раз, ну, може, а коли другий раз, і така сама формула, ну, мені здається, що це якийсь знак. А ви як розцінюєте?
ну, відключати емоції, виходити на, знаєте, створювати спільні комісії, виходити на спільні речі, тому що Україна і Польща в дійсності в одному човні. Ми взаємозалежні. І у нас є взаємозалежність. Я думаю, що глибинна держава Польщі це чудово розуміють, як і поляки. Тому треба відключати емоції, переводити це, якщо там є спірні історичні питання, переводити вироблення спільної позиції, за прикладом того, як помирилися французи та німці. От вони стільки, знаєте, крови один одного попили за там двісті років, що, знаєте, там не літри, а тонни, тонни крові було. Тільки, щоб ви розуміли, тільки в Першу світову війну загинув один мільйон французів. От під Верденом і все інше. У Другу світову війну і інше. Тому змогли знайти спільну мову? Змогли знайти спільну мову. Чи знайдемо ми поля... з поляками спільну мову? Знайдемо. Ну, там вибори, там є вплив, теж є російського вплив, є там теж проросійські політики у Польщі. Ну, на це, звичайно, слід реагувати, але не так гостро і все інше. Е, ну, слід У поляків слід вчитися, як вміти обстоювати свої економічні інтереси і багато чого іншого. Але взаємозалежність, от на рівні серйозних експертів, я думаю, що всі розуміють, взаємозалежність наших країн достатньо велика, поки існує російська держава, вона є. Плюс блок Україна-Польща, країни Скандинавії, країни Балтії. Це потужна річ, і яка дуже багатьом не подобається, що з'являється суб'єктність Східної Європи. Не подобається Німеччині і не подобається Росії. Тому що вони, знаєте, от у Кісінджера в його книзі «Дипломатія» є такий гарний термін, що Східна та Центральна Європа завжди вважалася такою нічийною землею, на якої, на якій Німеччина та Росія з'ясовували стосунки останні триста років. Да? Тому ми повинні бути суб'єктом, примиритися. Я думаю, що у нас є багато чого спільного. Є, є, є теж, знаєте, у поляків є гонор, у нас теж є гонор, і багато чого іншого. Але я думаю, що, знаєте, за бажанням можна знайти точки дотику у будь-якому випадку.
І не слід, напевно, забувати про те, що ми в наших чварах можемо просто підігру, підіграти Путіну, тому що я навіть не здивуюся, що навіть цей скандал був якимось, можливо, якимось там...
Ну, я інспірований, знаєте, от пам'ятаєте, в дев'яностих ви, вийшов такий фільм «Вогнем та мечем».
Угу.
І тоді, мабуть, українці вперше побачили, що вони можуть бути страшними, тому що <laughs> до цього, ну, такий польський погляд на, на Казаччину, на Хмельниччину, тому що ми думали, що ми ж такі мирні, як нам втілювали, що такі, знаєте, і так далі. І чим закінчується цей фільм? От, знаєте, фільм закінчується наступним, що поки е, загальний такий контекст, поки українці е, воювали з поляками, на Сході виросла імперія, яка потім знищила і українців, державність, і поляків. Оце, я думаю, треба переводити, частіше показувати цей фільм полякам, в тому числі переглядати, він достатньо популярний тоді був в Україні також. А, і розуміти, що ці чвари ні до чого не призведуть.
Я вам дуже дякую за розмову. Напевно, буду вас вже відпускати, вам вже є час. А я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Taras Zahorodniy, политтехнолог. А від себе дякую, що розрадили.
Дякую вам.